Далі поговоримо в деталях про ситуацію на Харківщині, конкретно на Куп'янському напрямку. Там російські окупанти чотири рази намагалися прорвати оборону України. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. В Куп'янську українські військові ліквідовують осередки російських військ у північній частині міста. Про це повідомив начальник управління комунікації Об'єднаних сил Віктор Трегубов. Він каже, окупанти відрізані від основних постачань і отримують допомогу лише через БПЛА, а спроби підвести підкріплення автомобілями блокуються українськими ударами. Міські бої залишаються складними через постійну загрозу зміни ситуації. Раніше російські війська отримали команду створювати видимість контролю над містом, розмахуючи прапорами там, де нині є тільки їх невеликі групи.
Детальніше про оперативну обстановку на напрямку будемо говорити зі Святим Патріком. Це інспектор прикордонної служби першої категорії по взаємодії з засобами масової інформації, прикордонної комендатури швидкого реагування, вогневої підтримки бригади «Помста». Патріку, вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Розпочнемо зі збору. Глядачі вже помітили на своїх екранах QR-код, номер карти. А вас запитаємо, на що збираєте?
Ну, на даний час ми збираємо на FPV-дрони, на комплектуючі та на квадроцикли. Для того, щоб можна було вдало і швидко доставляти БК на позиції, доставляти хлопців на позиції та використовувати їх доцільно. Також системи РЕБ, які зможуть захищати наших військовослужбовців безпосередньо на позиціях, по переміщенню, по логістичним дорогам. І FPV-дрони для того, щоб створювати кіл-зону та нищити ворога.
Чи можна сказати, що у чомусь є зараз найбільша потреба?
Ну, на даний час потреба є завжди, і це в першу чергу FPV-дрони для того, щоб працювати вдало, працювати кожну секунду і нищити ворога.
Отже, друзі, номер карти перед вашими очима, QR-код також. Беріть свої мобільні телефони, скануйте і долучайтеся до цього збору.
Так, ви бачите загальну суму цього збору – це 3 мільйони гривень. Сума достатньо суттєва, але насправді найважливіша не ця сума, найважливіша та сума, яку ви зараз введете на екрані свого пристрою для того, аби долучитися до цього збору. Я сподіваюся, о такій не ранній порі, але тим не менше, оскільки саме такими діями ми наближаємо мир в нашу державу, і це набагато більш ефективно, ніж просто сподіватися, що мир сам прийде і хтось це зробить за нас. Патріку, щодо ситуації на Куп'янському напрямку, яка оперативна ситуація нині на вашому відтинку фронту, як вона змінювалась за останній час?
Ну, протягом доби на нашому напрямку було близько 8 атак. Це були, скажімо, тарганічні групи противника, які використовувалися невеличкою кількістю, працювали вони хаотично, намагались знайти слабкі місця для того, щоб прорвати оборону, але на даний час наші хлопці також працюють і роблять все для того, щоб у ворога не вдались їхні плани.
А як змінилася активність ворога за останні дні? Якими силами росіяни намагаються наступати? І от вони зараз шукають якесь слабке місце чи намагаються діяти більше масою?
На даний час у зв'язку з погодними умовами, то вони використовують невеличкі групи по одному, по два військовослужбовця, щоб переміщуватись непомітно, скупчуватись на деяких напрямках і вже переходити в наступальні дії. Але завдяки роботі аеророзвідки, завдяки роботі наших хлопців, то робимо все, щоб вони не дійшли до своєї цілі і не могли зібратись для подальшого наступу.
Логістика на сьогодні один із найбільших викликів як для української, так і для російської армії на різних відтинках фронту. Особливо складно з нею там, де багато дронів на оптоволокні. Скажіть, будь ласка, на вашому напрямку на сьогоднішній день, які проблеми найбільш відчутні у логістиці, як з нашого, так і з російського боку, і як росіяни намагаються їх вирішувати чи використовують, можливо, якісь інші підходи, які різняться від тих, які використовуємо ми?
Ну, дивлячись на ситуацію на куп'янському напрямку, то саме біля міста Куп'янськ, то десь ситуація дзеркальна, бо і в нас є деякі труднощі, але є і у ворога. Постійно вигадуємо якісь хитрощі для того, щоб доставляти БК, для того, щоб забезпечувати хлопців той же самою їжею, провізією, БК і так далі. Робимо все, намагаємось бути завжди хитріше ворога, для того, щоб відрізати їх повністю від Куп'янську і вже зробити стабілізаційні дії для того, щоб ворог покинув те місце.
А в цьому контексті все більше значення набувають роботизовані платформи, які вже десь більше, десь менше, але тим не менш регулярно використовуються представниками українського війська. Скажіть, будь ласка, у росіян з тих на вашому напрямку, чи часто ви бачите, що вони використовують якісь наземні дрони для того, аби вирішувати логістичні задачі?
Ну, більше ворог використовує дрони типу БПЛА, без наземних, більше БПЛА для того, щоб, скажімо, важкі дрони заносять БК, провізію і так далі. Але хлопці Вчасно виявляють і намагаються знищити ці БПЛА для того, щоб ворогу не дісталась та посилка. Також вони використовують бігунів, які несуть на собі БК, заносять до своїх підрозділів. Але завдяки тим же ж хлопцям, які працюють у нас на FPV, то такі бігуни, як бенгальські вогні, загораються десь посеред поля і не доходять до своєї цілі.
Патріку, а наскільки складніше тримати оборону без зеленки, коли все як на ладоні, ще й туман?
Ну, ми воюємо вже не перший рік, і кожен рік вигадуємо щось нове для того, щоб ворог не міг нас виявити, але ми могли вдало працювати. На даний час ворог використовує природні умови, це дощі, це тумани, для того, щоб намагатись зайти ближче до позиції, але ми це знаємо, ми їх чекаємо завжди і зустрічаємо так, як потрібно.
Щодо використання артилерії, скажіть, будь ласка, на сьогодні наскільки часто можна почути, як стріляють зі стволів по обидва боки від фронту, ну і хто має перевагу в цьому компоненті?
Ну, дивлячись на роботу нашого підрозділу, то в нас гармати не замовкають, гармати працюють, РСЗВ працює, міномети працюють цілодобово. Чим щільніше вогонь, тим ворогу складніше планувати свої наступальні дії і так далі. Тому з нашого боку ми працюємо 24 на 7, поза межами своїх можливостей, але робимо все. Ворог намагається також наносити вогневі ураження своєю артилерією, але у нас є деякі хитрощі, то ми робимо так, щоб їхні гармати замовкли.
Патріку, а чи використовує ворог бронетехніку під час боїв і як саме?
Ну, на даний час сказати, що велика кількість бронетехніки використовується, ні, то вони зараз використовують більше піхотні групи та велику кількість FPV-дронів для наступальних дій. Буквально вчора наші хлопці виявили танк і знищили, який теж намагався підійти до позиції, але знищили його ще на підході.
Скажіть, будь ласка, щодо використання авіаційних бомб з модулем планування та корекції, наскільки часто такі бомби прилітають на ваш напрямок?
Ну, в цілому ворог керовані авіабомби використовує цілодобово, десь на відстані до 100 кілометрів до місця, куди повинна впасти бомба, вони залітають, випускають каби і випускають одразу по 3 штуки. І це наносить ну, дійсно руйнування, але головне вчасно реагувати на повітряні тривоги і на ті цілі, які наближаються до позицій.
Патріку, ви сказали про виявлений вашими побратимами і знищений ворожий танк. Які втрати несуть російські підрозділи саме на вашому відтинку фронту? Що для них найболючіше? Це люди, техніка, склади, дрони?
Ну, для ворога завжди буде болючішим тільки одне – це їхня піхота. Бо вони людей не жаліють, вони гонять їх як скот в 41-му році. І для них це завжди буде болючіша, болючіша втрата. І чим більше ми знищимо, тим менше вони зможуть забрати в нас землю. Тому ми робимо все для того, щоб ворог зрозумів нарешті, що на нашій території їм робити нічого.
Дякуємо вам за інформацію. Дякую, друзі, хто долучився до збору.